Уже понад 540 днів Україна протистоїть агресії «русского міра». Росіяни зруйнували тисячі українських домівок, об'єктів інфраструктури, забрали сотні життів мирних українців. Українські міста, які хоча б на кілька тижнів опинилися в окупації, зазнали тотального грабунку, руйнувань, а люди – катувань з боку військових армії РФ. Однак Сили оборони звільняють з окупації дедалі більше українських територій і туди повертаються українці, відбудовують свої рідні домівки, заліковують рани та прагнуть створити нову, кращу Україну. Зокрема й за допомогою і підтримкою наших міжнародних партнерів з усього демократичного світу, які розуміють, що відбудова України – це не тільки про те, що треба буде зробити після перемоги, а й про те, що треба робити зараз, щоб перемогти. Як не лише відбудувати, а й модернізувати місто після деокупації та повернути українців додому, кореспондентові АрміяInform розповів мер Тростянця, одного з найбільш зруйнованих міст Сумщини, Юрій Бова на полях форуму громадянського суспільства.
The story of the mayor of city of Trostyanets that is one of the most destroyed by Russian occupants cities of Sumy region.